О, здравствуй, сталкер. О, здравствуй, Сидорович. Мені б ка- якусь волину приобрести. Бабки при собі. Цілих вісімдесят два вже накупив. Тисячі даже. То що, можеш набор зробити? По-братськи. Вже по знижки можеш, мені може там трошки не хватить. Ладно. Ладно, чого ти зараз покумекай? Першу хоч хорошу волину. Можу предложити А К сорок сім. Ну, дивись. Докупати все будеш отдельно. Глушака, прицела, патрони. М, Короче, на чтоб наводить. Понял? Все будешь покупать сам. Но если кажешь набора, то давай я сразу тобі беру. Так. Сейчас. Подожди пару секунд. Так. Угу. Так. Сейчас где-то вот тут можно замкнуть. Вот тут. Все, вот, все работает. Нормально. Подожди, Сидорович, а можна ще, будь ласка, броню, бо це ж шарпотреб вже все, надоїло, ПЖ. По-братськи. І перчаточки, бо в руки що-то холодно. Можна ще фонарика і ножа якогось. Ну і аптечку, ПЖ. Бо я крав, крав, короче, коли бандосів, як це тобі так сказати, артефакти, масліну в жопу поймали. Ну і йода ще треба. Ну, короче, дасиш. Ладно. Давай, в мене тут. Жопа валялась. Перчаточки є, тобі, скоріше всього, пригодяться. Ну, як ти казав, що, щоб руки трохи, щоб собі балаклаву таку. Ніж. Во. И фонарик. Все работает, заряжается и все. І давай, броніка. Як ти хотів, так, із тебе. А, давай ще тут патронів. Ну тут тобі хватить, короче. Не хватити. Із тебе п'ятдесят три тисячі. Все, спасибо. Держи. А нож мені зачем? Та це його устарів уже. Заржавів. То мені новий треба. На здоров'я. Хе-хе-хе. До встречи, сталкер.
Всем привет, ребята! У вас дуже бісить, що у вас таке? Зараз ми це все будемо виправляти. Зараз я приберу сміття. Ребята, у нас ЧП. Ребята, маленьке включення. У мене тут трошки Альберт наригав. Вон. Ребята, у нас оста... случилося це ЧП. Зараз я приберу просто е, сміття. Ну, давайте, ускоримка. Бежит по краю света одинокий воин света.
Ля ти містер Біст. Біст. Містер Біст, есть лист. Містер Біст, каратист. Містер Біст, юрист. Містер Біст. Встала, цей коврик. Я з оператора витащу коврик. Одинокий воїн. Дивися, Альберта не завели опять. Тут раз він обригався і зараз ще обригне. Обригениться, короче. Зарегениться бравліки. Ой-ой, ой-ой, що то падає? Ти воїн біда. Один. Щас доіграєшся. Я не знаю, що я на це поставлю камера. Біжить по краю.
Baba Booey.
Ладно, сюди. Брако. На... Ребят, о, провіряю міф, що оператора можна розсмішити одною улыбочкою. Я кажу. Штатив. Сколько? Так. Ребят, дивіться, це- це моя перша колоночка, я правильно поставив, бо щас я буду. А бабарейка. <clears throat> Батарейка нуль дев'ять нуль дев'ять. Я... Це ручна робота. <laughs> Він шмаркається. Що шлюпнеться, як дебіл. Ні. Ребяточки, я вам показую сердечко, а оператор.
То що він мене не знімав років. Дивіться, що в мене є з оригінального. Обезьяни, які мені оператор подарив. Машинки, які мені. Ой, бляха, бампер отвалився. Оце, що мені оператор подарив. Оператора ми називаємо оператора. Оце я собі сам купив сумочку, я собі сам купив. Ну, оце я купив Миколаю. Ладно. Так, один, два. Обезьяну давайте посадимо. Гопник. Батарейка нуль дев'ять нуль дев'ять. Батарейка нуль дев'ять нуль дев'ять. Сюди штативчика, щоб ютубчик дивитись після того качати. Кстати, може вийти сталкер на каналі. Чекайте. Що, що, містер Фіш? Ну, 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 містер Фіш. Що, ну, ну, містер Фіш? Що не вийде? Сама ти скотина. Так. М. На тобі в рот. Що ти делаешь? Туда знімай. Кстати, така в мене клавіатура була за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, не треба. Доларів. Чуть гривень. Давайте клікер провіримо. Подождіть, я найду. А, давайте. Це нічого не... Це щось робить. Дебіл, мікрофона сюди підсунь. Вот така, короче. Дальше, давайте повіш... Фу, обоюдно. Повішаємо цей. Ребята, не пугайтесь, качок. Ой. Ладно, все, вырубай. Ребята, я уже тут поставил. Я поставил тут оцього чувачка. Чикатилу і поставив таку, отакий вообще прикольний лицарь.
<clears throat> Нерви. Пофіг. Отакий містер Біст. Тут. Оператор не тупий. На, давай знімай. Так, чотири К камера. Бардак не знімай. Бінтик. Оператор, відпусти! Не знімай. Що ти? Ребята, все, готово. Всем привет, ребята. Ой, <laughs> уже всем пока. Он там котик. Що? Хто там іде? Фух. Ви знаходитесь на телеканалі Новини. Сьогодні произошло, ну, не можна його так назвати вбивством, пограбування людини. Ми можемо побачити сліди крові. Скоріше всього, сказали детективи, що це був удар по голові або вистріл, але більше було на удар по голові. Ну так от. Людину зараз будуть розшукувати два людин, дві людини з спецназу. Ходьте. Це у нас перший претендент на спецназ, і це Михайлович, а прізвище в нього Каструля. Ну як прізвище? Позивний. Це Альберт, в нього позивний Трава, бо він колись служив в міліції і шукав наркотики. Ну от, наші спецнази, які согласилися піти на це завдання. Ну так от, бо міліція відмовилась це робити. Чому? Узнаєте пізніше. Затилок. Ай. Затилок. А!
Затилок. А! Де я? Затилок. Ай-яй-яй. М. Якийсь маньяк пограбував. Викрутка. Може допомогти його. Ай! А. Хм. Ай! М. Так, пройдеться сорок сім. Ага.
Всем привет, мої дорогі підписники. І сьогодні я вам покажу всіх судьбу наших персонажів. Персо... персонажів. Що з ними случилося за цей рік і хто зараз, хто де опинився. М, Давайте перейдемо до цього. Це судьба нашого маньяка. Він аж пробіг дофіга кілометрів і аж опинився в Карпатах.
Да я их семью! Тра-та-та-та-та-та! Да и и в тюрьму угодил. Завезли на зону. Как так? Что тюрьма ужасна. Эх, понятно. Когда ж ты был свободен? Всій канаві не хочеться жити. О, наш матрас. А бутилки збираємо, щоб вижити в тюрмі. Хто ж знав, що нас відправлять сюди? Ех, в Карпати ці.
А це, ребята, такий чоловік, який був ще в дев'яностих. Ви знаєте його, ребята, по одному із наших фільмів. Попробуйте вгадати в коментарях. До цього були, е, ман- ну, як маньяк, голова картеля, який охотився за сім'єю, і його пешка. А тот, який з ним був, його товариш, він збіжав по лісах. А це ті гопніки, які пресували наших главних персонажів.
Та тихо, то то нас зараз по усовке заберут. Э, Серый. Фу. Такий серый. Серый. Да серый, какая условка. Магазин грабанули. Три года тюрьмы максимум. Блин, еще и холодно. Э, давай магазин ограбим, давай магазин ограбим.
А теперь давайте перейдем до хороших персонажей наших родненьких батька. Так, все.
Что ты здесь, ты что ты стал? Мы компьютер сидим. Бля.
Ну что я хочу сказать? С Новым годом! Ура! Ура! С Новым годом! Ну що, ребята, дошли ми до цього моменту. З Новим роком, щастя, здоров'я. Щоб цього року, може, побільше роликів виходило. Ну що, ребята, з новим дві тисячі двадцять шостим роком! З Новим роком! Ребята, маленьке включення. Тут не всі ролики из-за того, то, що багато роликів я просто удалив из-за нехватки пам'яті. Ну, тут чотири ролика, і тут, ну, є ролик Хабар, о, Маніяк, Новий рік і. Що ще там є? Я забув вже. А, ні, я не помню, зараз дайте вспомню. А, і уборка з Альбертом, я вспомнив просто. Не сильно інтересний ролик, він по ошибке ще й знятий був, що отакого, а не такого, як я зараз держу. Ну ладно, всім приятного просмотра. Скоро вийде е, такий ролик прикольний по одній грі. Я почав грати цю ігру, навіть скажу, та нема такого чим секретно, даже зараз скажу. Я граю зараз метро, метро дві тисячі тридцять три, пройшов цей, і, короче, скоро буду грати в метро Exodus. Чекайте, ребята, чекайте ролика. Як ви по голосу моєму поняли, я захворів. Із-за цього ролика нема. Ох, короче, ладно. Всім пока і до нових зустрічей. Надіюсь, ми ще зустрінемося в дві тисячі двадцять сьомому році. Щось далеко зайшов. Ладно, всім пока і до нових зустрічей. Всім пока.